Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. У Вінниці відбулася тематична зустріч з жителями громади, яку організувало комунальне підприємство «Інститут розвитку міст». Присвячена вона була деревам і тому, як їх можна зберегти в просторі міста, небезпеці втрати зелених зон і майбутньому Вінниці без дерев. Сьогодні пропоную підсумувати зустріч і торкнутися найбільш актуальних питань цієї теми із гостею студії, експерткою з екології та озеленення Любов'ю Колосовою. Вітаю вас, пані Любов.
Доброго дня, пані Ольга, дякую, що запросили.
Ну, я так розумію, що все-таки зустріч була обмежена, вся Вінниця прийти не могла, але сьогодні з нас зможуть почути ще трохи людей, хто, можливо, не був присутній, хто не знав, що така зустріч відбувалася, і теж можуть зробити свої якісь певні висновки і отримати розуміння і бачення ситуації, яка склалася наразі саме із деревами, зі станом дерев у Вінниці. Тому що, на жаль, в багатьох випадках це така дуже болюча тема, хоча б тому, що люди бачать, що дерева гинуть. От у нас свого часу дуже хворіли каштани, і мені здається, так і продовжують хворіти, так?
Так, це правильно.
З каштанами взагалі відбувається щось дуже дивне, коли вони там починають цвісти в листопаді вдруге, а вже вони опадають ще в липні і стають рудими такими. Потім ялинки, сосни теж почали хворіти. Ну, багато таких неприємних моментів. Люди, як завжди, шукають винних. Ой, хто ж це там сіллю полив? <laughs> А насправді
Ну, насправді так і є. Так і є, дуже часто винні самі ж люди. І окрім тих проблем, які ви вже перелічили, я також хочу звернути увагу, наприклад, на таку проблему, що сохнуть берези. І, звичайно, якщо ви так подивитесь по місту, звернути увагу, дуже багато берез вже мають сухі вершини, дуже багато вже видалено.
берези теж?
Це відбувається внаслідок того, що березам просто бракує вологи, води. І тут ми знову ж таки, знаєте, підходимо до цього моменту, які дерева обирати для висадки, коли ми хочемо відновлювати зелені насадження.
Угу.
Зрозуміло, що якщо ми бачимо цю проблему з каштанами, якщо ми бачимо проблему з березами, ну, ми повинні якби уникати цих дерев при виборі посадкового матеріалу і шукати інші.
Саме в просторі міста, так? Ми говоримо про простір міста, чи це вже взагалі так міняється клімат нашого регіону, що їм буде важко рости в нас?
Ну, ви знаєте, я не є прям кліматичною експерткою, проте минулого року в нас було проведено, замовлено дослідження, яке полягало в оцінці вразливості міста до змін клімату. І згідно цього дослідження було визначено три основних проблеми, з якими зіткнеться наше місто в майбутньому. Це не буде завтра, але можна очікувати, що через 10, 20, через 30 років нас точно чекають ці проблеми.
І перша проблема – це втрата води питної або погіршення, значне погіршення її якості. Ну, я думаю, що вінничани дуже добре розуміють цю проблему і нічого дивного.
Та вже ніхто з-під крана не п'є воду давно.
Угу. Так. Друга проблема – це втрата зелених зон, і третя проблема – це спека в місті. І ось ці речі, вони будуть лише з часом погіршуватися. Тому, звичайно, нам потрібно зважати і на відновлення озеленення якісне, і на вибір посадкового матеріалу, на багато різних чинників. Ну, окрім, звичайно, кліматичних змін, потрібно розуміти, які є епідемії, які є хвороби у дерев, і також мати на увазі їх.
І також те, що робить людина, руйнуючи екосистему міста своїми або недбалими діями, або не розуміючи, що вона насправді наносить шкоду.
Так.
Які це дії можуть бути? От крім того, що мені в першу чергу падає на думку, спадає на думку, це оце посипання сіллю всього і вся. Трішечки прийшло заморозочок, легесенький. Все, вже вся площа у нас от перед Вінтерою, все всипано сіллю, як снігом.
Так і є. Сіль – це якраз та речовина, яка насправді дуже шкодить озелененню, коли воно попадає в ґрунтові лунки. І дерева, ви знаєте, так в міському просторі не солодко, а ця ситуація ще більше погіршується. Проте, якщо ми говоримо про інші речі, які робить людина з деревами, не можна не згадати кронування. Кронування – це така практика, коли в рамках обрізки зрізають практично всю крону. І якщо так проаналізувати, ну, на жаль, немає прям достовірних якихось відомостей про це, коли це почалося. Да? Я не впевнена, але мені здається, що з радянських часів прям такої практики не було. І от якщо проаналізувати сучасні наявні у нас в місті дерева, то мені, зокрема, здається, що це десь кінець десятих років, тобто там 2008-2010 роки, знаєте, коли міста почали ставати більш економічно успішними, в місті починало бути більше грошей, і чомусь почали робити таку обрізку. І з того часу
Липи, пам'ятаю, просто обрізали, лишається один стовбур.
так, і справа в тому, що дуже багато з цих лип зараз... Чим насправді погана та обрізка? Тобто, по-перше, дерево, воно не здатно заростити такі зрізи, ну, просто воно не може, в нього немає такого механізму. Але для дерева дуже важлива крона, тому що саме за рахунок крони відбувається його живлення. І коли в нас видаляється вся крона, вся листяна маса дерева, дерево дуже потрібно відновлювати цю крону швидше, тому що без крони воно помре.
І воно виганяє такі товсті гілки, які насправді мають дуже погане прикріплення, тому що вони кріпляться, ну, бруньки, з яких вони ростуть, вони знаходяться на корі. А всередині воно не може заростити ось це місце зрізу, і воно там починає руйнуватись, починає гнити. Цей процес, це не відбувається одразу. От в чому, знаєте, ще такий момент. Обрізали дерево, і аргумент від тих, хто зробив це, але ж воно не померло, не загинуло. Так, воно, якісь дерева не переносять таку обрізку взагалі, ось такого кронування, топінгу, але інші дерева можуть стояти так і можуть навіть стояти 10 років. Проте, коли ми говоримо про дерева, ми повинні пам'ятати, що дерева – це дуже довготривалий такий об'єкт, така істота, можна так сказати. І дерева в міському просторі можуть бути абсолютно нормально і 70 років. І коли ми робимо кронування дерева, і воно через 10 років гине, а могло простояти ще 30 чи 40 років, потрібно зрозуміти, що це не лише погіршує якості простору, але і погіршує, тобто це негативно впливає на бюджет, це бюджетні витрати невиправдані. І зараз в нас якраз проблема з тим, що дуже багато дерев було кроновано в свій час, деякі продовжують обрізатись вже в рамках конфлікту з мережами, з електричними.
Угу.
І насправді тут теж така складна ситуація. Тобто, з одного боку, дерева не повинні рости поблизу мереж, а з іншого боку, при фаховій і грамотній обрізці можна досягнути такого, що і корона буде збережена, і не буде конфлікту з електромережею. Проте, ну, з цим потрібно працювати.
Пані Любов, ну, звичайно, витікає таке питання про співіснування міста і дерев, про те, як вони один одному чи допомагають, чи шкодять. Тому що, звичайно, якщо взяти дерево десь у лісосмузі чи в лісі, йому там комфортніше серед своїх, там температура, мікроклімат, який створює оця кількість дерев. І навіть якщо це десь в полі одне дерево, ну зараз про це важко говорити, враховуючи, якою хімією оприскують наші поля, певно, тому дереву там теж не дуже добре.
Це правда.
Але все одно трошечки інший, ну, не трошечки, інший мікроклімат поза містом, ніж в місті. Вінницькі дерева, ну як і інші міські дерева, вони, певно, трошки інші, ніж ті, які ростуть за містом. Так? Вони пристосовуються до цих реалій. І що вони дають нам, дають місту? Ну, крім тіні.
Звичайно, люди насправді деревам не потрібні взагалі. І це дуже просто пояснити, тому що люди взагалі з'явились, от змога з'явитись людині була надана саме деревам і іншій зелені. Тому що ну, в нас кисень не береться в атмосфері просто так. Кисень в нас генерується в результаті процесу фотосинтезу, який відбувається в листі. І якби не з'явились спочатку на планеті рослини, тоді і кисню в атмосфері б не було. А окрім того, от продуктом, яким харчується дерево, є вуглекислий газ і є тепло. Тобто дерево насправді поглинає саме те, що нам заважає комфортно жити, і дає нам те, що нам потрібно для життя. Тому абсолютно очевидно, що життя без дерев, воно, ну, по-перше, неможливе взагалі. Але якщо брати якесь там місто, яке, наприклад, навіть оточене лісом, припустимо, але коли в місті немає дерев, то і немає хорошого озеленення, тому що озеленення – це не лише дерева, звичайно, але дерева – це все ж таки ті рослини, які надають найбільше цих екосистемних послуг. Я думаю, що життя в такому місті, воно практично неможливе.
Ну, мені згадалося чомусь кадри з різних і фільмів, і програм, де показують американські такі великі мегаполіси, зокрема Нью-Йорк, там, де тільки висотки по кілька сотень поверхів і немає жодного дерева. І якось це все, ну, навіть виглядає, так скажемо, дуже, дуже важко і дуже депресивно. І разом з тим, от буквально недавно наштовхнулася на пост в одній з соцмереж про те, як Нідерланди змінюють підхід до своєї урбанізації, скажімо так, за останні 14 років, 14-20 років, залежно від міста, багато автострад були змінені просто на зелені поля, замінився транспорт на велосипеди, на громадський транспорт, на велосипеди, зменшилась кількість автомобілів в містах. І там, де було такий сірий асфальт, стали якісь зелені луки, водні такі об'єкти і дерева.
Так, звичайно. Якщо ми говоримо про окремі європейські країни, тому що не можна говорити про всю Європу загалом. Там кожна країна має свої проблеми, свої виклики, свій підхід, але окремі з них є дуже прогресивними, власне, як і Нідерланди. Тому що в Нідерландах, знову ж таки, є велика кількість фахівців, які можуть аргументувати це і наполягають на покращенні озеленення. І в них навіть вже зараз є думка, знаєте, є така думка місто-сад, да, жити в місті-саді, да, це гарно. А в них вже навіть не місто-сад, а сад-місто. Тобто вони на перше місце виносять саме озеленення. І справа в тому, що їм це набагато легше вдається, тому що в них дуже високий рівень просвіти серед населення. В них і освіта таким чином відбувається, що діти з найменшого віку розуміють цінність озеленення і конкретного кожного маленького живого виду. Вони в нас Дуже таке, знаєте, цікаве спостереження, що якщо говорити з багатьма з наших співвітчизників, вони в першу чергу, от все довкола, не обов'язково озеленення, а все довкола вони сприймають з точки зору корисності для людини. Тобто, ну, людина – це лише один з мільйонів видів істот на землі, а людина, звичайно, ну, наші люди сприймають все, що завгодно, інші види з точки зору корисності для людини. І, ну, цей підхід – це якийсь дитячий, інфантильний і незрілий підхід. І у окремих країнах, таких як, наприклад, Нідерланди, в них, звичайно, фокус на тому, що людина – це не...
Не вінець творіння.
Так, звичайно, і все довкола нас потребує нашої уваги і поваги, і ми несемо відповідальність за вчинки, які ми самі і робимо. І, наприклад, ви також вказали про американські міста, але далеко ходити не треба. В мене є колега, яка також займається питанням дерев, і вона живе в Києві на Позняках. І ви знаєте, коли вона розказує про свій досвід, а там, якщо ви не знаєте, там новобудова, 25-поверхівки, там взагалі в них немає озеленення, тому що озеленення там буквально не росте. І там ситуація така, так, що на перших поверхах у людей немає світла, а на останніх поверхах в них настільки спекотно, що вони заклеюють вікна матовим матеріалом, і це їх не рятує.
Немає сонця.
А озеленення в них немає, і воно не може компенсувати ось ту спеку, яку створюють самі власне міста, ось ця сіра інфраструктура, яка постійно нагрівається. І, звичайно, тобто вона абсолютно чітко розказує той досвід, який здобувають люди, живучи в таких районах без озеленення, з нелюдською цією забудовою. І вона каже, що навіть влітку люди не можуть з собаками гуляти по вулицях, бо температура асфальту настільки висока, що тваринки опікають свої лапки. І це не жарт. І насправді от наше ставлення до дерев, наше поводження, воно продукує ті міста, в яких ми будемо жити за 10, за 20 років. І, звичайно, про Вінницю багато мешканців Вінниці вважають своє місто зеленим і затишним, але якщо дійсно проаналізувати проблеми, які є у дерев, ми маємо зрозуміти, що цей затишок скоро скінчиться. І нам потрібно вже зараз робити дії на відновлення цього озеленення. Але з одного боку, от в умовах війни, так, в умовах виділення ресурсів, це досить важко, тому що якісне озеленення, воно так чи інакше коштує грошей, догляд за озелененням обов'язково також коштує грошей. Проте ми все одно повинні розуміти, що воїни наші, ці люди, які захищають нас, вони повернуться в наше місто. І вони повернуться вже не такими сильними і витривалими, непереможними героями фізично, так, ну і психологічно також, як вони йшли на війну.
Фізично витривалими.
І тому, звичайно, комфортні умови в місті це те, що дозволить їм краще адаптуватися, відновитися після того, що вони пережили. І насправді всі ми так чи інакше психологічно, ментально травмовані цими подіями. І озеленення – це саме те, що дозволяє людям набагато краще відновлюватись і покращувати своє ментальне здоров'я. Тому чи це на часі? Ну, з одного боку, звичайно, хотілося б більше коштів витрачати саме на озброєння і на підтримку, але з іншого боку, потрібно розуміти, що без комфортного міського середовища буде дуже важко жити в наших містах.
І фізично, і ментально.
Так, звичайно.
І останнє запитання, знову ж таки, про те, як можна подбати зараз про озеленення, як можна вибрати правильне дерево для того, щоб воно росло у вінницьких саме умовах, у вінницьких реаліях. Тому що, знову ж таки, я десь читала, що за часів Радянського Союзу, там свого часу теж була програма озеленення, і озеленювали чим? Тополями. Дуже багато тополь росло по містах, в селах. Чому? Тому що дуже швидко це дерево росте, і ну, таке воно довговічне ніби. Разом з тим воно має компактну крону, високе, має компактну крону і багато пуху. Алергіків у нас, на жаль, збільшилося. Тому вирішували садити чоловічі, бо є чоловічі і жіночі тополі, чоловічі особини, які не дають цього пуху, але їх не так просто розпізнати і не так просто знайти. Ну, наскільки я розумію, наразі в даних реаліях тополі не підходять нам. Чи є якісь, можливо, нові дерева?
Ну, по-перше, про тополі. Треба сказати, що алергія на тополі – це міф. І у людей немає тобто от у людей, в яких є полінози, тобто алергія на рослини, в них немає алергії на тополі. Але треба розуміти, що одночасно із тополею квітнуть інші рослини, на які у людей може бути алергія. І говорячи про це, звичайно, у людей може бути роздратування їхніх дихальних шляхів через цей пух, але тополя не є причиною алергії. І тому ось це, знаєте, нелюбов до тополі, вона не виправдана, і мені, чесно кажучи, трошки прикро за тополі, тому що це дійсно дуже хороші дерева, швидкорослі. Вони бувають різних видів.
І вони дуже гарно виглядають в місті, а крім того, вони мають здатність гарно очищати повітря. І загалом, ви знаєте, от з урахуванням всіх сучасних викликів, звичайно, було б добре мати список видів дерев, чагарників, який розрахований саме для нашого, створений саме для нашого міста. Якщо ми подивимось на хороші практики з європейських міст, ми побачимо, що такі міста мають такі списки, тобто вони залучають науковців, науковці, аналізуючи ситуацію, аналізуючи і якості, характеристики різних видів дерев, а також хвороби і епідемії, які зараз поширені, вони формують ці списки. І місто вже, виконуючи озеленення, відштовхується саме від цього списку. А в нас ще такого немає, взагалі в Україні немає міста, були б такі списки. Проте, ну, потрібно над цим працювати. І потрібно також зважати, що в місті, от згідно, знову ж таки, сучасних уявлень про хороше міське озеленення, не може бути більше 10% видів одного дерева. Чому? Знову ж таки, тому що якщо в нас багато дерев одного виду, як, наприклад, в одному з європейських міст, близько 60% озеленення – це платани. Платани дуже класні для міста насправді, але ми можемо уявити собі, що з'явиться якийсь шкідник чи якась хвороба, і вони почнуть масово гинути. І зрозуміло, що тому місту доведеться дуже складно в таких умовах. Саме тому потрібно, щоб був великий перелік видів, які можна використовувати на різних ділянках, які більш стійкі до вуличних якихось ускладнень міського простору, які краще в лісі, в парках використовувати чи на прибудинкових територіях. Тому що в нас насправді дуже багато ділянок, з якими можна працювати з точки зору от створення хорошого якісного озеленення.
Але про це треба дуже домовлятися з міською владою, тому що у Вінниці просто так посадити дерево не можна.
Ви знаєте, так. І, ну, в нас вдається людям і садити, і зрізати, так що я думаю, що, на жаль, це не дуже контролюється.
Така от теж наша проблема є. Так. Наостанок, що хочеться сказати про не на часі. У нас все не на часі на період війни, але з іншого боку, якщо ми будемо думати про дерева через якийсь час, коли закінчиться війна, хочеться, щоб вона закінчилась в цьому році. Чи закінчиться вона в цьому році, незрозуміло і, ну, на жаль, швидше за все, ні. Але якщо ми в цьому році не посадимо дерево, то через 10 років його тут і не буде, і можуть загинути і ті, які вже є. А деревові треба, ну, десятки років для того, аби воно виросло, функціонувало і виконувало свою роль і захисту від сонця, захисту від поганого повітря.
Тому на часі, не те, що на часі, це треба було зробити вчора.
Це точно, я абсолютно погоджуюсь з цим. І люди, які виконують висадку дерев, повинні розуміти, що просто висадити дерево мало. Дерева потребують догляду, і принаймні перші роки після висадки потрібно доглядати за цими деревами. Тобто людина, яка висаджує дерево, вона повинна бути відповідальною за свої вчинки і розуміти, що для того, щоб дійсно дерево почало працювати і вирости, потрібно докласти зусиль до цього.
Так, я нагадаю нашим слухачам, це була програма «З перших уст». Ми говорили про вінницькі дерева і про те, як їх зберегти, із гостею студії, експерткою з екології та озеленення Любов'ю Колосовою. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.